Вітаю вас, шановні глядачі, з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Ну нарешті пішов сніг. Сподіваюся, він долежить до нового року. Але якщо наробити побільше сніжинок з паперу, це теж покращить святковий настрій. Отже, приступаємо до діла. Для першої сніжинки треба підготувати шість однакових квадратів з паперу. У мене ця сніжинка буде біла. Розмір сторони можна брати від десяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Ці квадрати мають сторони по п'ятнадцять сантиметрів. Якраз дві заготовки з альбомного аркуша. Ще знадобиться степлер, лінійка, олівець і ножиці. З кожного листочка нам треба зробити такі деталі. Беремо квадрат і згинаємо його навпіл по діагоналі. Вийшов трикутник. На його основі позначаємо по три крапки на однаковій відстані одна від одної і від вершини кута з одного боку і з другого. Від цих крапок креслимо лінії паралельно до бічних сторін трикутника, не доходячи пару міліметрів до середини або місця, де повинна проходити висота трикутника. Таким чином з кожного боку проведено по три лінії паралельно до бічних сторін і на однаковій відстані одна від одної. Але в центрі вони не повинні перетинатися. Між кінцями зустрічних відрізків відстань у кілька міліметрів. По цим лініям робимо надрізи. Далі розкриваємо заготовку і центральний квадратик згортаємо в трубочку. Скріпляємо його степлером. Роботу перевертаємо і з'єднуємо так само наступний ряд смужок. Перевертаємо назад. Кладемо протилежні кути один на другий та фіксуємо. Знову перевертаємо деталь і з'єднуємо останній крайній ряд за кути. Таких ромбів треба виготовити шість. Викладаємо три заготовки і скріплюємо їх разом за кутики. Дві таких тройки сполучаємо і прошиваємо степлером. Сусідні промінчики теж треба скріпити один з одним.
Ця сніжинка готова. Тепер приступаємо до другої. Для неї я візьму аркуш кольорового паперу. На звороті він білий. Також потрібні клей та ножиці. З листа необхідно вирізати два квадрати. Для цього спочатку поділимо його навпіл. Отриману половинку згинаємо по діагоналі, суміщаючи дві сусідні сторони. Зайву смужку відрізаємо. Ми отримали квадрат. Складаємо його назад, щоб вийшов трикутник. Згинаємо фігуру навпіл другий раз. І ще раз, третій. Від середини лінії згину малюємо округлу лінію. Це буде контур. Знизу ще дві на однаковій відстані одна від одної. По першій лінії зрізуємо кут. Інші лінії призначені для надрізів з краю в напрямку вершини. Головне не розрізати деталь наскрізь. Тепер розгортаємо заготовку. Треба відділити середні смужки пелюсток і загорнути їх до центру. Намазуємо кутик клеєм і кріпимо до центральної точки. Клей-олівець добре підходить для цієї справи, бо швидко схоплює. Якщо взяти рідкий клей, наприклад П В А, то доведеться кожну пелюстку притискати до підсихання, а тоді клеїти наступну. З другої половини аркуша робимо таку ж саму деталь. Змазуємо клеєм серединку на звороті однієї половинки і кріпимо до неї другу хрест-навхрест. Місця дотиків пелюсток теж можна склеїти, щоб вони не хилилися в різні сторони. Це лише один із варіантів такої сніжинки. Тут можна підібрати різні комбінації кольорів. Можна серединки загнути на різні сторони або взяти двосторонній кольоровий папір. Тут для контуру я взяла фігурні ножиці зігзаг. Залишилося до сніжинок прив'язати нитки і прикрасити ними кімнату. Дякую, що подивилися відео і бажаю всього самого-самого найкращого у новому році.